Біжи.
О, ой, голова болить. Так, я знову.
Голова розкалюється. Опять я ненавижу постоянно свої. Як голова розкалюється. О, Патіко, я ззаді, здорово.
О. Привіт.
Пішли.
Ми вже в цьому місці були.
Я ненавижу, коли голова розкалюється.
Знаю.
Краще посипила, а не оце все.
Це знайоме місце, це знайоме місце. Я знаю.
Ну да, ми опять тут. Ми опять тут. Ладно, побігли. Побігли тепер в радіоактивне місце. Я бачу, воно ось тут було. Ось.
Да. Я мені того разу показував. Пішли, пішли.
О, тут морозилка.
О. Тут.
Тут, ой, тут дуже холодно.
О, Ми виграли.
А як? Ми вже цього монстра вбили.
Да.
Монстра вбили. Ну тільки не це, ну будь ласка, тільки не це, не бий. Тільки не це, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Стоп, стоп, я тільки
Будь ласка, тільки не це. Якщо зараз ще раз в мене буде розкалюватися голова, я не знаю, що я зроблю. Я ненавижу це.
Стоп! Ми знову. Я тільки зараз поняв, ми в зоні 51. Це похоже на неї.
А, що ти, голова опять розкалюється, чого в мене зуба немає?
У мене голова не болить, чогось цього разу не болить.
У мене болить, мене зуба дуже. У мене зуб випав.
А як?
Я не знаю, як.
Напевно, так тебе. Ой, я.
Якось, напевно, лице виробили.
А,
Больно. Больно, знаєш, больно.
Допоможіть!
Да.
Допоможіть! Мене якийсь ящер. О,
Бережно, тут радіація.
Стоп. Що?
Біжи бистріше.
Ой! Що з тобою?
Даю тобі 10 минут.
Друзі, Рефет,
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не вмію до 10 рахувати, так що. І цього тобі буде хватати. Біжи, просто біжи. Умоляй за пощаду.
Чекаємо, чекаємо, мені страшно. Що з ним? Друзі, він став якимось дивним. Тікаємо. Де я? Я навіть таких місць не знаю.
Я не буду використовувати пістолет тільки через те, що мені тебе не жалко.
А! Закриваємо! Я не встигаю. Закриваємо, закриваємо. Фу, чекаємо. Срочно. А! Що мені робити? Фух, я тут сховаюсь. Я сховаюсь. Фух.
Де?
А,
Думав, сховаєшся.
Да, я так думав.
Як класно наблюдати, як ти ховаєшся.
Ні.
Як ти біжиш від мене. Хоча ти знаєш, що ти біжиш на смерть свою.
Я не біжу на смерть. Я біжу, щоб вижити, поняв? Маньяк.
Виживеш, виживеш, вірю, вірю. Знаю одного, хто такий. Знаю одного, який хотів вижити, не вижив.
А! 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 Рефет, не треба! Не треба, будь ласка. Не треба. Умоляю.
Біжи, біжи, Куди хочеш.
Умоляю, не треба. Умоляю. Будь ласка.
Не Добіжиш.
Люди, Допоможіть!
Да, правильно. Давай, правильно біжиш. Я тебе заставлю побігти не Туди, куди треба.
Куда?
Правильно, правильно біжиш. Правильно, давай, давай.
Куда я біжу?
Зараз ти Йдеш на смерть.
Да, відстань від мене! Ти не насправді Рефет. Рефет був добрим, він мені допомагав.
Думаєш? Та да, я даже не схожий на Рефета, який був того разу. Да? Я ж настояща, а то був лише фальшивка,
Опана!
Яка хотіла показати, що вона добра, хоча насправді вона стала
Давай! Чекаємо знову. Головне, ще не попастись на звичайного кілера. О, ми виграли! Рефет мене не застрелив.
Тобі повезло на цей раз.
Рефет мене не застрелив.
Другий раз вже не повезе. Хо-хо-хо.
Що з ним?
Так. Ой, як голова розкалюється, що це було?
Рефет, ти тільки. А, все. Рефет, ти тільки що ганявся.
Сталося?
Рефет, ти тільки що ганявся за мною. Ти намагався мене вбити. Ти казав: "Біжи, тобі не втекти. Я тебе вб'ю, ти йдеш сам на смерть". Нащо ти це казав?
Не знаю, знайшло. В мене такі бувають дні.
Та що?
Ой, як голова Лицо.
Це що, ти сходиш з розуму? Чи що?
Ні, таблетки треба вживати одні.
Які таблетки? Що з тобою, розкажи?
Такі мудрі таблетки, мудрі, мудрі. Допомагають не втратити розум.
А, розкажи, що з тобою. Я взагалі таки перший раз бачив, щоб ти намагався застрелити свого друга та й взагалі людей.
Людей я не хотів застрелити. Вони мені нічого не робили.
А що я тобі зробив то?
Я їх просто не знав, а тебе добре знав. Але тут є схожі люди на тебе, але це не ти, на жаль. Є одна людина схожа на тебе.
Тепер я буду намагатися.
Тепер у мене є
Пока. Тепер я буду намагатися.
МП, МП МП 5 чи 4, я вже забув.
Тепер я буду намагатися тебе чуточку уникати. Знаєш,
Уникай, уникай.
ти якийсь мені дивний. Можливо, це клон.
Да, дивно, дивно, є таке, є таке.
Все можливо. Можливо, ти клон.
Клон. От бачиш цього нуба? Він хотів вижити. Але не вижив. Бачиш, це двері не. А ні, це двері відкриваються.
А, <clears throat> що? <clears throat> А це що за місце? Це якась психушка?
Це психічна лікарня для нездорових з глузду людей, які поїхали з глузду.
Ладно. Окей.
І там закривали особо небезпечних особ, які могли нашкодити повністю всім.
А як ти про це все знаєш? Чому ти такий розумний? Ми ж тут разом все-таки появились.
Я був працівником, наскільки я пам'ятаю. Був працівником енергорадіоактивної бригади, яка займалася радіоактивними послугами.
Що? Ладно, я йду звідси.
І такі послуги були дуже рідкісні. Та й того наша компанія закрилася, і вона війшла в дуже великі долги.
А,
На жаль, ці долги ми не змогли покрити, і ми залишилися сам, так скажемо, не в найкращих ситуаціях.
а чому А чому ти увольнився звідси і попав?
Нашу компанію просто вбили.
А як тут водяться кілери?
Хто кілер? А, ну, це був особо небезпечний місце, яке було засекреченим, але через того, що тут весь персонал кудись подівся через одного з небезпечних маньяків або даже персонажів Тревора Хендерсона. Та й того це місце стало дуже тяжке, і тут погибло дуже багато персоналу. Та й того влада вирішила брати сюди людей, стирати їм пам'ять, але вони добровільно сюди ходили. Було дуже заманчиве предложення. $1000 за те, щоб вбити або хоча б заключити всіх монстрів, які тут є. Заманчиве, да, було ж предложення?
Так.
Так і само люди, і ми в тому числі подумали. Та й тепер ми тут виживаємо.
А
А людям, а батькам, в яких померла людина, яка тут померла, їм видаляли компенсацію 200 доларів за те, що померла їхня людина як герой. Давали компенсацію. Ось вся історія.
Ага. Отак це виходить, із-за вас ми тут опинилися. Стоп! Я.
Не із-за нас, а із-за крупної компанії, яка провалилася.
Стоп, стоп, А, за мною біжить!
Вона хотіла викупити всю цю компанію, яка займалася, тобто всю армію США, яка тут була, так скажем, купити. Ну, в них не вийшло, і вони, як в історії про SCP фонд, зробили онлайн, альянс, боже, тьфу, язик заморозився. Коротше, вони зробили групировку, яка зроблена була, щоб знищити цю лабораторію. Але в них чутка не вийшло. І виходить, вони вбили практично весь персонал, ті, які залишилися, То вони померли від рук безжалісних маньяків або персонажів Тревора Хендерсона.
Стоп! Стоп!
Ось вся історія цього міста.
Я поняв! Стоп! Я пригадав! Коли ти мені розказав цю історію, я поняв, як люди сюди попадають. Ми просто дружили, і ми просто якось ти мені порекомендував, давай сходимо в зону 51, подивимося, що там таке. Ми перелізли, ми перелізли через...
А, тьфу, ніхіра собі. Мені повезло.
Ми перелізли через...
Я не повезло ніяк.
Почекай, почекай.
Почекай, Діма.
Та ти почекай.
Я хочу тобі розказати зараз одну історію.
Я зараз розкажу. Ти мені порекомендував.
Ну, я подивлюсь, як ти будеш бігти від мене, коли ти побачиш, хто я.
Хто ти?
Я людина. Звичайно, собі людина. Я тебе не хочу вбити,
Але
але хочу спіймати.
нащо?
Того що?
Ой.
Я вже одну людину вбив. Перша є, залишилася ще одна.
Ой. Ну ладно, друзі, наступна серія продовжиться. І в ній ми побачимо сильну схватку. До побачення. Всім пока-пока!